Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Доброго ранку, друзі. Розпочинаємо сьогоднішній спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звуть Юлія Петрова, я працюю з київської студії Радіо НВ. Нагадую вам, що сьогодні субота, 11 березня, здається, 11 березня, 11 березня. І ми розпочинаємо. Кілька дуже важливих повідомлень з'явилося вчора ввечері. Обов'язково поговоримо про них в нашому ефірі. Це і про Українську православну церкву Московського патріархату. Її представники мають залишити територію Нижньої лаври в Києві до 29 березня. Обов'язково про це поговоримо під час моєї роботи в цьому ефірі. І Туреччина заборонила транзит до Російської Федерації санкційних товарів через територію країни, потішила агенція Bloomberg. Ну і знаємо, пам'ятаємо, що триває в Україні війна, Збройні сили України боронять Бахмут. Про це, власне, і розпочнемо розмову сьогодні. На прямий зв'язок зі студією виходить військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, доброго ранку, слава Україні. Пане Денисе, чи чуєте ви мене?
Чую вас дуже добре. Героям слава.
Доброго ранку. Тепер я вас також почула.
Да.
Давайте все-таки не з Бахмута, давайте із вчорашніх вибухів у Маріуполі. Річ у тім, що не були вони поодинокими, до 20 вибухів почули у місті. Епіцентр у Кальміуському районі. Про все це розповідав Петро Андрющенко, радник мера міста. Скажіть, будь ласка, що відомо про ці вибухи, як їх кваліфікувати, які наслідки? От що ви можете про це сказати, як прокоментувати?
Ну, наслідки мені зараз коментувати дуже-дуже важко стосовно цих вибухів. Ну, але це продовження, мабуть, це продовження цієї історії, роботи партизанів і роботи вплив на ті війська, які зараз концентруються в Маріуполі. Ми знаємо про те, що зараз це такий перевалочний пункт, через який відбувається перекидання військ, в тому числі на запорізький напрямок. І тому зараз, в принципі, до цього перевалочного пункту, як кажуть, прикована така підвищена увага. Там є сумніви, насправді, що це могли б влучити до ЗСУ. Хоча, в принципі, зараз за допомогою тих засобів, які цілком можливо з'явилися в розпорядженні наших Збройних сил, і можуть дістати до Маріуполя, ну, але сумніви такі є. Тому цілком можливо, це робота партизанів.
Ну, а вибухи у Криму, ми про них говорили минулого тижня, пам'ятаємо і Північний Крим, і Західний Крим, а вибухи також на території Білорусі, аеропорт Мачулищі. Це можна вважати, ну і от вчорашні вибухи у Маріуполі, їх можна вважати одним ланцюжком?
Ну, де Мачулищі, де Маріуполь, де Крим. Мачулищі, там робота білоруських партизанів є, про це дані, і є про це відеокадри, відеоспостереження. От, і ця робота партизанів, вона викликала, ми пам'ятаємо, таку реакцію Лукашенка, доволі неадекватну. Вона теж була на минулому тижні. Крим, якщо взяти знову ж таки ті засоби, які, можливо, з'явилися в розпорядженні ЗСУ на початку березня, то до північних районів вони цілком можуть дістати, як, в принципі, до Маріуполя. Ну, але тут, як кажуть, не можна бути впевненими.
Угу.
Стосовно Криму, там бавовна була вже доволі давно, і перший випадок, ми знаємо, що почався ще в серпні минулого року. Ну, от, потім пам'ятаємо і Кримський міст, потім пам'ятаємо багаточисельну бавовну, яка була вже після того, і в Бахчисараї, і в Бахчисарайському районі, і в інших містах окупованого Криму. Тому це так само більшою мірою робота партизанів може бути. Ми ж знаємо про те, що в Криму доволі серйозно росіяни, окупанти відносяться до перспективи його деокупації. Зараз вони там будують оборонні споруди.
Угу. Ну, власне, про оборонні споруди ми також поговоримо, тому що там цікаві оцінки Американського інституту вивчення війни цих оборонних споруд. А щодо ресурсів українських, обережно у вас питаю. От ви кажете, вони могли з'явитися на початку березня в Україні для того, щоб дотягуватися кудись далі, подалі. А скажіть, будь ласка, йдеться про наші внутрішні ресурси чи допомогли нам наші партнери західні?
І те, і те. І могла бути допомога наших партнерів. Ми пам'ятаємо, в принципі, офіційні заяви, ну, наближені до офіційних, це вони не відносяться там до чиновників, тих людей, які офіційно коментують події, про те, що в нашому розпорядженні з'явилася вільха, модифікація Вільха М, яка б'є понад на 100 кілометрів, там 110-120 кілометрів дальність дії. Ну, от, і ці 110-120 кілометрів дальність дії, ну, воно розширює наші можливості.
Угу. Добре, давайте тоді перейдемо до ситуації на українських фронтах. Збройні сили відбили атаки окупантів на Бахмут і село Іванківське неподалік міста, повідомляв ще вчора ввечері пізно Генеральний штаб Збройних сил України. Збройні сили відбили атаку окупантів біля Білогорівки, ми пам'ятаємо, це Луганщина, і тримають оборону у Бахмуті, це вже Донеччина, пише сьогодні вранці Американський інститут вивчення війни. Що розуміти про найгарячіші ділянки фронту і що там зараз під Бахмутом і в самому місті?
Ну, під Бахмутом і в самому місті ми тут, як кажуть, можемо спиратися тільки на офіційну інформацію Генерального штабу, ну, але є неофіційні джерела, от, яким можна довіряти чи не довіряти, вони в тому числі українські. От ми зараз кажемо передусім про українські. Значить, про що вони свідчать? Вони свідчать про те, що східну частину Бахмуту, ми знаємо про те, що місто воно розділено річкою, на такі нерівні частини. <clears throat> Східна частина, вона трошки менша зовсім, західна вона трошки більше. Західна частина, вона перебуває під контролем України повністю, але східна частина, за даними, знову ж таки, неофіційних джерел, ми, знову ж таки, кажемо, що можемо вірити, можемо не вірити, вона, на жаль, зараз перебуває практично під контролем російської армії. Ну, от, і там Україна її практично не контролює, на жаль. Далі яка ситуація довкола Бахмуту? Ми знаємо про те, що противник намагається його оточити, заходячи з півночі, заходячи з півдня. Якщо на півдні там ситуація більш-менш контрольована нашими військами, то на півночі там доволі складна історія, і якщо відкрити карту, то варто звернути увагу на три населених пункти. Це Хромове, це Богданівка і це Дубово-Василівка. Хромове – це околиці Бахмуту практично, на дорозі на Часів Яр. А Дубово-Василівка і Богданівка – це трошки навіть західніше, це вже не так вже і околиці, а трошки західніше Бахмута. І на ці три населені пункти там чиниться постійний тиск, і їхнє розташування, воно свідчить про те, що противник не лише тисне на околиці, намагаючись обійти з півночі, а вже заходить західніше, тобто він розтягує фланги для того, щоб діставати вже до Часового Яра. От, це Богданівка, це напроти Часового Яра, вже населений пункт. І Часів Яр – це те саме містечко. Алло?
Так, слухаю вас.
Так. Часів Яр – це те саме містечко, куди ми могли підійти би в разі, якщо був би наказ відійти від Бахмута. Ну, ми знаємо про те, що зараз такого наказу немає, і більше того, Бахмут захищаємо, і Володимир Зеленський, він охарактеризував важливість цього міста, в тому числі в стратегічному плані. Ну, от, але те, що розказав, воно дозволяє, дивлячись на карту, зрозуміти, яка там зараз ситуація складається. Тобто противник не лише хоче Бахмут оточити, він хоче і перекрити той єдиний шлях, який може бути використаний для того, щоб ми могли відступити кудись.
Угу. Ну, власне, це розуміють у Збройних силах України, це розуміють у командуванні, і тому...
Таким чином, да. Безумовно, да.
Угу. Ну і пам'ятаємо, що президент збирав ставку напередодні і говорили, зокрема, про посилення в Бахмуті.
Безумовно.
Ситуацію тримають під контролем. Тим часом Сергій Череватий, ми пам'ятаємо, речник командування «Схід», він заявляв напередодні, що більша частина вагнерівців полягла на Бахмутському напрямку і що безславна історія вагнерівців скоро закінчиться. Звісно, нас тішать такі заяви, але скажіть, будь ласка, наскільки дійсно реальна ситуація відповідає такому оптимізму, да? От, ну, наскільки правий зараз Череватий?
Ну, нам дуже на руку грає ситуація оцього, знаєте, конфлікту, який зараз відбувається між Пригожиним і між офіційним керівництвом Міністерства оборони Російської Федерації. Ну, там дуже такий серйозний конфлікт. Зараз там Пригожин випускає там по кілька звернень на добу, де він каже, що його позбавили постачань боєприпасів. Він навіть починає заявляти про свої політичні амбіції, про те, що Вагнер там буде збирати людей для того, щоб боротися за справедливість. От, і цей конфлікт продовжується. Він нам дуже-дуже на руку, тому що от, якби вони діяли між собою більш злагоджено, Міністерство оборони Російської Федерації, вагнерівці, то тоді треба думати, що ситуація довкола Бахмуту була б ще складнішою. Ну, але вони діють, на щастя, не злагоджено, і цим треба користуватися, і ми цим користуємося. І зараз, скажімо так, Міністерство оборони Росії, воно хоче вбити, ну і вбиває Вагнер через цей конфлікт, ну, от, об Бахмут. Ну і таким чином вагнерівці наступають на Бахмут, і фактично ми їх там знищуємо. Тому слова Сергія Череватого, вони наближені до істини. Зараз ми чуємо про те, що вагнерівці хочуть якимось чином знайти там резерви. Там шукають резерви серед футбольних фанатів, я навіть чув таке, оскільки закрили їм доступ до зеків. Тому ситуація там складна для вагнерівців, і це от є причиною того, цих істеричних заяв Пригожина, які він випускає в ефір фактично кожного дня.
<laughs> Ну що ж, будемо сподіватися. Ну і ще одна історія, вона пов'язана із Вугледаром. Стало відомо, що росіяни буцімто готують там свій наступ. А українська сторона відреагувала. Йдеться про те, що російські загарбники зазнали значних втрат поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Вугледара, тому на новий наступ на Вугледар наразі не йдеться, каже речник Сил оборони Таврійського напрямку. Американський інститут вивчення війни, якщо не помиляюся, вчора також написав, ну, а з чим вони туди підуть і, власне, чого досягнуть, якщо навіть спробують наступати? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, з чимось підуть, і, мабуть, але нічого там не досягнуть, оскільки вже кілька разів йшли і нічого там вони не досягли особливого. Це, знаєте, як в цьому анекдоті, дивилися, але продовжували їсти кактус. От так у них з Вугледаром зараз відбувається. От. Вугледарський напрямок є, в принципі, для них доволі важливим. Якщо вони візьмуть це місто, то вони просунуться далі в напрямок Мар'їнки. Ну, от, і якщо брати цю дугу Донецьку, я кілька разів про неї казав, от Мар'їнка, Авдіївка, Красногорівка, Бахмут і далі в напрямку Кремінної, Сватова, от так от вони хочуть по цій дузі наступати на Донецьку область. Але під Вугледаром там вони зазнали поразки доволі нищівної через некомпетентність командування, яке наступало на Вугледар фактично не звертаючи увагу на те, що перед ними є хтось, да, і якийсь спротив може бути. І, очевидно, ніяких там нових думок, ніяких там ідей під час наступу на цей Вугледар, якщо він знову відбудеться, вони там, я думаю, не висунуть.
Угу.
Тому результат буде такий самий, очевидно.
Угу. Ну і, власне, про оборонні укріплення від росіян ви вже трошки сказали на початку нашої розмови. Тут від Американського інституту вивчення війни цікава інтерпретація. Вони кажуть про те, що у Росії зводять лінії оборони на території кількох областей. Туди, значить, як би це так вічливо сказати, багато грошей витрачають на це, коротше кажучи. Але кажуть, що ну ніколи ці райони не будуть атаковані. А навіщо вони це роблять, пояснюють американські аналітики, з пропагандистською метою, щоб демонізувати Україну. Ну, по-перше, ми вже це спостерігали ще від початку самої війни та ще й раніше. Так, ну, скажіть, будь ласка, як це демонізація виглядає зараз, отак через рік війни? І, власне, як це виглядає в очах суспільства російського? Ну, нам це смішно, а їм, напевно, ні.
Ну, їм ні, тому що вони розуміють, що війна поблизу, війна знаходиться тут поруч, і вони розуміють, що та ситуація, коли ми обіцяли, що вони там будуть дивитися війну по телебаченню, вона трошки розходиться з реальністю. Ну, крім того, тут не треба забувати, що і мобілізацію вони планують. Ну, зараз вони проводять і більш-менш тихенько, але не можна виключати, що ця мобілізація буде і більш значною, і ці процеси будуть поглиблюватися. І от розбудова цих захисних укріплень – це теж вплив на розум росіян про те, що треба мобілізуватися і треба захищати свою батьківщину, таке інше. Це другий фактор. Третій фактор – це банальний розплив грошей, насправді. Тобто під будівництво цих споруд виділяються значні кошти, і ці кошти, вони, ну, в принципі, вони розкрадаються. Оскільки ці оборонні споруди, вони не мають великого значення, якщо вони не ешелоновані, і якщо вони не мають, скажімо так, місць, де буде розташована піхота. Ну, тобто тих, хто буде їх використовувати, тих, хто буде за ними стояти цими спорудами, вони просто будуються. Тому і банальний розпил коштів не можна виключати.
Угу. Ну і, пане Денисе, поки ми з вами спілкуємося, свіже повідомлення від Генерального штабу Збройних сил. За минулу добу 1010 військових втратила Російська Федерація, 10 танків, 20 бойових броньованих машин. Ну і нас, звісно, тішить, що загалом в Україні вже пішли життя 158 тисяч росіян. Ось така історія, підтвердження того, про що ми з вами говоримо.
Відповідно, вбивство вагнерівців продовжується в промислових масштабах, і це так само не може не тішити. Я думаю, що серед цих людей, які зараз були ліквідовані, велика кількість вагнерівців під Бахмутом.
А ще давайте про втішні повідомлення для нас, для українців, поговоримо. Велика Британія і Франція прагнуть надати Збройним силам України вирішальну перевагу у війні, заявив вчора британський прем'єр Ріші Сунак. Пам'ятаємо, він зустрічався із президентом Франції. Кілька дуже втішних насправді повідомлень, заяв пролунали під час їхньої зустрічі. За результатом їхньої зустрічі Британія і Франція спільно готуватимуть українських морпіхів, сказали вони. І отут я у вас хотіла запитати, як гадаєте, це для захисту узбережжя Одещини і Миколаївщини, чи з перспективою все-таки і для Маріуполя, і навіть для Криму?
Ну, морпіхи – це елемент наступального озброєння, я кажу, да? Ну, може так не дуже коректно кажу, але морпіхи вони використовуються під час наступу.
Угу.
В тому числі на прибережних районах, тому це, очевидно, приціл якраз на наш наступ на прибережні райони. Це і Приазов'я, ну це і цілком можливо Крим, де, до речі, будуються на узбережжі росіянами оборонні споруди.
Ось так співпало, ось нарешті пазли починають сходитися. Ну, а крім того, говорили вони про, точніше, вже погодили співпрацю в розробці високоточної ударної зброї для боротьби з російською загрозою. Я так розумію, що це питання на перспективу, але наскільки далекою може бути така перспектива? Це рік, два, 10?
Ну, це скоріше все ж таки вже не для нас, насправді. Тобто вони погодили про це між собою, і це розробка цієї зброї, вона якраз стосується, торкається і стосується співробітництва між цими двома державами на перспективу. На перспективу я не думаю, що це найближчим часом буде про нас.
Угу. Ну і ще одна історія, яка насправді мене дуже зацікавила. Вчорашня заява Орбана про те, що ми ніколи не були настільки близькими до світової війни. Тут в мене виникло запитання, а чого б то раптом він знову про це згадав? Ну, тому що на початку війни про це говорили, і коли йшлося взагалі про підтримку Європою і підтримкою Сполучених Штатів України в цій війні, так? Чого б то раптом знову з'явилися отакі його заяви? А з іншого боку, це ж може грати на руку Росії, ну тому що, зрозуміло, там вони намагаються всадити Україну за стіл переговорів на своїх умовах. Ну а з іншого боку, чи може бути корисною ця заява зараз для того, щоб якраз збільшити постачання озброєнь, для того, щоб, ну, придушити ворога, так би мовити, тут в Україні і не поширювати його дії далі. До речі, сьогодні Financial Times написала, що країни ЄС можуть розпочати спільне патрулювання морів через агресію Російської Федерації. От як ви це розглядаєте, отакі світові загрози, так, і поширення цієї війни, як воно виглядає зараз?
Ну, ми зараз розуміємо, що НАТО якраз не так дуже-дуже не хотіло би, щоб ця війна поширилася за межі України. Вони про це неодноразово кажуть і кажуть про те, що ми допомагаємо Україні, допоки це буде потрібно і необхідно, я кажу, да, але ми хочемо, щоб і воліємо, і бажаємо, і прагнемо того, щоб ця війна, боронь Боже, не розповсюдилася за межі України, за західні межі. Тому позиція НАТО тут зрозуміла. Орбан останнім часом він робить цілу низку, да, цілий такий пласт заяв і цілий такий пласт дій, які от, я вважав би контроверсійними. Да? З одного боку, він демонструє повністю проросійську позицію, і це зрозуміло, оскільки країна Угорщина, вона залежить від постачання енергоносіїв від Російської Федерації. Ну і зв'язки Орбана із Російською Федерацією так само відомі. З другого боку, от останнім часом ми чуємо про те, що зараз готується візит угорських представників України. Це от цікава така інформація. І на цьому тижні були повідомлення про те, що угорці допомагають готувати лікарів, українських військових лікарів на своїй території. Вони там підкреслювали, що ми не беремо участь, зброю ми не постачаємо, ми за мир, ми за мирні переговори, ми там за мирне врегулювання, ну але лікарів будемо готувати.
Угу.
Тобто от Орбан все ж таки намагається сидіти на кількох стільцях. Перше стілець – це Російська Федерація, оскільки, як я казав, він певною мірою і великою мірою залежить від Російської Федерації.
Угу.
Ну, другий стілець – це так чи інакше Європа.
Угу. Ну, в будь-якому випадку, пане Денисе, даруйте, перебиваю вас, будемо слідкувати і за цими <laughs> заявами і пана Орбана, зокрема, розуміємо всю небезпеку.
Оскільки, да, безумовно, да.
Дуже вам дякую за коментарі сьогодні. І завжди Денис Попович, військовий оглядач, говорив зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.